Ми їхали і розуміли, що гра буде важка, так як з Ладомиром у нас завжди важкі ігри. Але в цілому перший тайм був такий важкуватий, дещо нам там не вдавалося, а вже в другому таймі ми вже забили голи, і тому гра пішла дещо інше на користь нашої команди. Так, ну, хороша команда Ладомир, тому дякуємо їм за гру.
Ну, дуже дякую, по-перше, нашим Збройним силам, що ми відіграли гру і, по-перше, не було повітряних тривог. Перший тайм, знаєте, десь пропустили гол от лідера команди Ладомир Гірин. Потім забили, в перерві зробили деякі, ну, корективи, внесли в гру і потім домінували, забили другий гол. Там вже пішло, коли забиваєш другий гол, то вже зовсім друга гра йде. І ми задоволені дівчатами, дякую за гру. Наступна гра у нас буде кубкова з Шахтарем, так що готуємося. Так, все добре.
Сьогоднішня гра була цікавою та важкою. Перший тайм нам вдався досить непогано. В другому таймі щось пішло не так. Є багато помилок, над якими будемо працювати і рухатись далі.
Вітаю в першу чергу команду суперника з перемогою. По нашій команді перший тайм непогано, поки вистачало сил. Другий тайм просіли, тому що діти не витримують навантаження 2 по 45. Тобто хочу сказати, що нічого не міняється, з кожною грою все те саме. Перший тайм непогано, а на другий просто не вистачає сил дітей.